Десятки ракет Storm Shadow отримала Україна від Великої Британії, і за інформацією Bloomberg, нову партію далекобійних крилатих ракет передали до рішення Лондона скасувати обмеження для ЗСУ на використання цього озброєння, тобто запускати по цілях в Росії. Це перше постачання від Лондона відбулося за прем'єрства Кіра Стармера. Зазначу, британський прем'єр пообіцяв і надалі підтримувати нашу країну в боротьбі проти російської агресії. Враховуючи безпекові питання, джерела Bloomberg відмовилися повідомити, коли саме прибули ці ракети, або назвати їхню точну кількість. Також британські медіа вказують на те, що Сполучені Штати, ймовірно, зняли заборону проти застосування британських ракет для ударів вглиб російської території. І цікава зміна в позиції прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера щодо використання ракет Storm Shadow, адже позиція справді змінилася. Восени цього року він виключав подібне рішення. Наприклад, перед самітом G20 британський прем'єр також відмовлявся повідомити, чи проситиме він президента США Джо Байдена дозволити Україні використовувати Storm Shadow для ударів по Росії. Натомість 11 листопада видання The Telegraph повідомляло, що президент Франції Макрон і прем'єр Британії Стармер востаннє намагаються вмовити Байдена дозволити удари Storm Shadow по цілях в РФ. І вже 17 листопада The New York Times з посиланням на офіційних осіб США повідомило, що президент Джо Байден дозволив нарешті Україні завдавати ударів по Росії ракетами великої дальності «Атакамс». Це наче стало відповіддю на несподіване рішення Росії залучити до бойових дій північно-корейські війська. Також джерела The New York Times аргументували цей дозвіл тим, що Україна зможе досягти певних важливих цілей, яких вона не змогла б досягти в іншому випадку. А Сполучені Штати в такий спосіб зможуть надіслати сигнал Північній Кореї, що вона заплатить значну ціну за своє втручання. 19 листопада Україна завдала удару по складу з боєприпасами біля Брянська в Росії, повідомив Генштаб ЗСУ. Щоправда, там не розповіли, чим саме били. Втім, медіа цю атаку охрестили як перший удар по російській території американськими балістичними ракетами «Атакамс». А 20 листопада вже з'явилися дані в ЗМІ, що Сили оборони України вперше вдарили по території Росії британськими крилатими ракетами Storm Shadow. Тоді у Курській області загинули 500 північно-корейських солдатів, російський генерал та офіцери. Ось така хронологія роботи «Атакамс» та Storm Shadow.